Всім доброго дня. Сьогодні 26 грудня. І, як то кажуть, прийшов час скуштувати цьогорічного, як то кажуть, вина і подивитися, що воно себе показує. Бо багато людей до мене, ну, звертаються, пишуть, і дзвонять. Що касається лівадійського чорного сорту з мускатом. В цьому сорті присутній мускат з такими тонами, як тона шоколаду та чорносливу. Я б хотів би зробити невеличкий огляд цього сорту лівадійського чорного і від себе розповісти, що за сорт, по яким критеріям його як оцінювати. Ну, що я вам скажу, у мене він плодоносить вже другий рік. Сам сорт, ну, як кажуть, бомбезний. Як для мене, три обробки стандартних і йому хватає, щоб він не хворів би. Він доволі високорослий, сильно рослий. Цукор набирає, ну, в наших условиях, Одеська область, Овідіополь, він у мене набирає 22 брікс, більше щось не хоче набирати. Не знаю, може, є невеличкий перегруз. Бо з мого виноградника, як то кажуть, 14, ні, 16 кустів, то він мені в цьому році дав 150 кілограм з 16 кустів. Це, ну, доволі для другорічного врожаю доволі неплохо. Що касається врожайності, дуже врожайний сорт, я вам хочу сказати. Вкусний. Як технічний сорт, нічого сказати не можу, суперовий сорт. Тона в нього добрі і визріває лоза дуже добре, і сама ягода дуже смачна. Що я ще хочу вам сказати по поводу цього сорта. Сорт вартий. Але одне є но, я в тому році замітив, я робив вино полу сухе, 22 було в нього брікс. Було смачне, да. До Нового року смачне, до весни смачне, тона чувствувались, бо мене запитують, як він довго стійкий до мускату чи ні. То він у мене до літа мускат почав зникати у вині. Він почав зникати, оце, що мені не сподобалось. І я вже став собі за ціль, не знаю, що з ним зробити, бо таке вино для мене не підходить. Вино треба, щоб воно як можна довше хранилося в бутилках з мускатом чи навіть в бочках, в ємкостях. То в цьому році я підняв йому цукристість, цьому винограду. Було теж 22 брікс в цьому році в нього, 24 рік. Я йому підняв цукристість на 26,5 по бріксу.
І зробив також за класичною технологією. Ніякі стимулятори, ніякі ланвіни, дріжджі, я хочу сказати, тільки дикі, зброжую на диких дрожжах, природних дрожжах. Ніяких дрожжей культурними я ніяке вино не кладу. У мене тільки технологія класична. Як робив мій дід, батько, ніякі ми не додаємо, і я нічого не додаю. Ніякі стимулятори, ніяку сірку, нічого. І в цьому році я зробив при 26,5 цукрості, зробив також вино. Ну, що я хочу сказати, остаточний цукор у мене у вині, залишковий цукор остався до 8 брікс. Я міряв. Ну, воно не сухе, но предел полусухого, в пределах до 8 воно вміщається в полусухе вино, як то кажуть. Я вам зараз запропоную, щоб ви подивилися це вино цьогорічне. Воно вже, можна сказати, відстоялося, хоч воно і молоде, воно не фільтроване, вина я не фільтрую. Давайте ми подивимося колір. Колір тут бомбезний. По кольору тут питань до цього сорту, до цього вина зовсім нема. Я вам хочу сказати, що воно доволі густе, воно бокал окрашує, ніжки видно, якщо ви бачите. Бокал окрашений робиться. Доволі воно густе. На просвіт, от якщо так подивитися, воно еле-еле просвіщає, як то кажуть, лампочку. Що касається по аромату і присмаку, в ньому по технічним прописано, що в нього аромат, ну, щось таке мускатне, і за смаком він має присмак чорнослива і шоколаду. Ну, для <laughs> порівняння я взяв, вчора жінка варила сливи, начиняла з горіхами, та я трошки підложив, щоб зрівняти присмак. Бо вчора ж вона у мене і брала це ж вино, щоб додати для смаку в чорнослив. Вона додає трішки вина, коли я проварює чинні сливи. Що я вам хочу сказати? Аромат Ну, дійсно, аромат є мускату. Тільки який мускат? Ну, я не професіональний сомельє, як то кажуть, хоча бажання є, та часу не вистачає пройти курси. О, може, колись і пройду курси сомельє. Ну, як для мене, тона якісь квіткові є. От я отак на нос, щось є квіткове і доволі непогане, гарний аромат цього вина. Спиртуозності зовсім не чувствується, вообще, хочу сказати. Доволі приємний аромат вина. Що на смак? Ну, давайте я спробую. І таке ж, я не сомельє, ну попробую вам доповісти, як то кажуть. Ну, що я вам хочу сказати? Чесно кажучи, я вином здивований. Проти того річного вина, що в мене було, зі своїм цукром 22, то воно не таке. Воно більш приємніше п'ється. Кислотність умірена. Є така кислиночка легенька, умірена, приятна, як то кажуть, жаждоудаляюща. Що по смаку? Ну, по смаку я б більше сказав би, що тут присутній присмак, ну, щось таке, як конфета, трошки є з присмаком шоколаду такі, знаєте, є. Ну, от, доволі непогано. Ну, аромат такий цвіточний, щось таке, як для мене. Ну, от є такі тона. Ну, горечь чернослива чувствуется. Такий привкус гірчинки такої є слегка. Вот для порівняння вот чернослив, если вот так взяти. От є аромат щось такого з гірчинкою і отакий типа тон чернослива є. Ну, доволі я вам хочу сказати, що для молодого вина, уже цьогорічного, воно ще не відстоялося, як то кажуть, щоб лить його по бутилкам. Його так лить в бокал, як то кажуть, вже пить. Не для так, щоб в храніння, для колекції пакувати в бутилку йому ще рано. Йому ще треба постояти, щоб, ну, хоча б ще до літа, будемо так говорити. Хоча я вина Не освітляю, як то кажуть, ніякими бентонітами, ніякими там фільтрами, очистителями, нічим я це не роблю. Вино в мене тільки витримується, як то кажуть, часом. Чим довше воно стоїть в ємкості, в бочці, тим воно саме собі природньо ділає осадок. Воно ферментується, випадає камінь винний і все остальне. Да, зараз воно, як то кажуть, молоде ще вино, ну доволі воно вже питке і воно доволі вже прозоре. Бокал воно дійсно, ножки видно, вино непогане. Що я ще хочу ще сказати по цьому вину? На спробу я вчора вирішив все ж таки ще подивитися, як це вино себе буде з цим мускатом, ну, покаже себе в перегонному кубі. Ну, як то кажуть, на горілку, на дистилят, ну, подивитися, що воно буде. Я таке вчора в 30, не 30, 34 літра в мене куб самогонного апарату, як то кажуть, класичного дідовського самогонного апарата з холодильником. Правда, добавив туди барбартер і сухопарник. Я вчора все-таки прогнав і подивитися, що себе покаже дистилят. Як то кажуть, горілка та, ну, самогонка наша домашня. І чесно скажу, я теж був здивований. Перші фракції вообще були такі насищено квітковим ароматом. Ну, як, ну, наприклад, як сильно запах дає сирень. Бузина, ну, сирень, як у нас кажуть, сирень. Не бузина, а сирень. Бузок на нього кажуть. Ну, такий чудовий аромат був, перша фракція йшла, що капець. Ну, потім, да, воно як би вже менше, менше, менше. І сьогодні я вже, коли воно вже постояло, охолонуло, да, вигнулось 80 з копійками, почти 90 в мене обще вийшло. Виход такий у мене був крепості общої фракції. І то сьогодні я так чуть-чуть попробував, скуштував. Да, є присмак і доволі непоганий, м'ягенька, і є такі щось, ну, от квіткове. В дистиляті, в самогонці що-то є квіткове. Ну, мені сподобалось, м'ягенька, хороша. Тому я думаю, що, напевно, цей сорт Лівадійський чорний, я ще за ним подивлюся рік, може ще декілька років. Якщо він буде себе добре показувати в стойкості вині, то, напевно, сорт у мене цей залишиться. Тому що, ну, я бачу, що він достійний, і До вина і до дистилятів. Є у нього добрий привкус, є у нього добрий смак як вина, як і дистиляту самогону. Мені сподобалося, чесно скажу. І ну, аромат дійсно, ну, щось таке квіткове. І присмак, щось є такий тон шоколаду, чорнослива. Чорнослива більше до горічі, так чуть-чуть присмак такий легенький. Ну і тон такий є чорнослива. Ну, взагалі мені вино, як то кажуть, зайшло непогане. Ну, хто б хотів би теж скуштувати його, в принципі, питань нема. Можете писати хоч на Viber, хоч в меседж, та проблем немає. Звертайтесь, кому хочеться теж скуштувати, проблем нема. Поки що є, буду за ним, як то кажуть, спостерігати, коштувати його і шукати його тонку ниточку цю для покращення качества вина, технологій у виробництві цього ж сорту, цього вина. Ну, на даний час, на даний момент мені це вино сподобалось, воно цікаве. Цікаве воно. І що я хочу сказати, що я задоволений цьогоріч цим вином, цим сортом, як Лівадійський чорний. Ну, непогане вино. Непогане. Мені дійсно воно до вподоби. До вподоби на всі 100. Ну, буду ще за ним наблюдати. Як воно в мене достоїть до літа і мускат з нього не зійде, то буде просто супер. Буде просто супер, ну, будемо бачити. Рекомендують щось може додати, типу стимуляторів, щоб воно не теряло аромати, вкуси. Ну, я принципово нічого не додаю. Нічого. Ніяку сірку, ніяких стимуляторів, навіть дріжджі ніякі не додаю. Все природним способом. Виробляю вино, як то кажуть, по крафтовій технології, все вручну, збір, переробка, навіть переточка вина проходить самоточкою. У мене так розположений двір біля хати, що у мене з наклоном. І як я в дворі це все віджимаю, це все пресую, і в мене просто по шлангам стикає самоточкою вже в підвал без всякого насоса. Тобто крафтова технологія 100%. Все вручну, все самоточка і ніяких лишніх додатків. Да, задають мені питання, як воно храниться без всяких стимуляторів, як типу сірки або ще чогось. Я не скриваю, я вино, щоб воно хранилося, не заводилися в них грибки і воно не окислялось, я свої ємкості закачую углекислотою.
Все, що я можу вам сказати, це правда. Щоб хто що не говорив би, як воно храниться, храниться на углекислоті. Зараз я ще собі привіз балон ще додатково. І балон я привіз азота. Хочу попробувати все-таки консервувати азотом. Попробувати, як воно, що краще, азот либо углекислота. У мене ємкості і нержавійки є, і пищевий пластик є, спиртовий пластик, де спирт в заводах поставляють. Я теж в таких тримаю. Тримаю, да. После ферментації, после тихого бродіння я вино переливаю, делаю переливку. І воно у мене вистається часом, ну, закачую углекислоту. І зараз буду пробувати азотом. Це для того робиться, щоб витягнути з воздушної прослойки, як то кажуть, з вина кислород. Тому що вино від кислорода окисляється, портиться. Щоб цього не було, то я, щоб не додати ніяких препаратів, ніякої сірки, я закачую кислородом, углекислотою або, ну, або другою, ну, таким як азотом. Мені сподобалось, багато років я вже це використовую. Вино стоїть роками, проблем немає. Ну, зато вино без ніяких добавок. Зовсім. Як кажуть, як учив дід, батько, так і роблю я. Крафтова технологія. У мене його небагато. Там в цьому році я зібрав ягоди зі своїх більше 200 кустов. Ну, скільки я зібрав? Більше тони ягоди я зібрав, десь чуть більше тони вина я зробив. Тому не бачу смысла робити, як то кажуть, вино і додати туди, ну, щось типу консерванти, типу як сірка. Поки так роблю, я задоволений. Люди звертаються, беруть у мене теж і друзі, близькі, всі задоволені. Ну, то такий маленький відеообзорчик по сорту Лівадійський чорний. Всім до побачення, мирного неба всім над головою, всім нам здоров'я і благополуччя. До побачення. До других зустрічей в моїх роликах. На все добре.